Вітаю вас! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Сьогодні на уроці математики я навчу вас ділити двоцифрове число на одноцифрове і розв'язувати приклади виду 36 поділити на 3. Як же можна 36 поділити на 3? Уважно слухайте пояснення, і у вас все вийде. Для того, щоб 36 поділити на 3, число 36 ми розкладаємо на розрядні доданки 30 і 6. А тепер послідовно ділимо кожний доданок на число 3. Спочатку 30 ділимо на 3, отримаємо 10. Тепер 6 ділимо на 3, отримаємо 2. Результати додаємо. 10 плюс 2 буде 12. Розглянемо ще приклад 48 поділити на 2. Розкладаємо число 48 на розрядні доданки 40 і 8. 40 поділити на 2 буде 20. 8 поділити на 2 – 4. Додаємо 20 плюс 4 дорівнює 24. Отже, щоб 36 поділити на 3, 48 поділити на 2, необхідно двоцифрове число розкласти на розрядні доданки. І кожний з доданків поділити на число. Отримані результати додати, і ви дізнаєтеся відповідь. А тепер пропоную потренуватися. 24 поділити на 2. Розкладаємо 24 на розрядні доданки 20 і 4. 20 поділити на 2 – 10, 4 поділити на 2 – 2, 12. А тепер розв'язуйте приклади самостійно і перевіряйте себе. 39 поділити на 3 – 13. 48 поділити на 4 – 12. 55 поділити на 5 – 11. 42 поділити на 2 – 21.
69 поділити на 3 – 23. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках.